Хочу вам представити свою курсову роботу з теми розвиток логічного мислення на уроках математики в початковій школі. Розвиток логічного мислення у молодших школярів є основним завданням нової української школи. Особливості молодшого шкільного віку є підґрунтям для розвитку логічного мислення. Розвиток логічного мислення учнів початкової школи на уроках математики є основою для наступності між початковою та середньою ланкою освіти. Потреби воєнного та післявоєнного часу в людях, які здатні приймати нестандартні та творчі рішення і в перспективі відновлювати Україну. Недостатня увага розвитку логічного мислення у молодших школярів в сучасних закладах освіти. Педагогічні методи та прийоми розвитку логічного мислення учнів початкової школи розробляли Барташнікова, Безпалько, Петерсон, Скворцова, Паламарчук. Психологічні аспекти цього питання досліджували Виготський, Божович, Іванченко, Кіндей, Лебединська. Об'єктом дослідження є процес розвитку логічного мислення молодших школярів на уроках математики. Предмет дослідження є використання сюжетних задач як способу, як засобу розвитку логічного мислення учнів початкових класів на уроках математики. Мета, метою дослідження є науково обґрунтувати та експериментально перевірити ефективність використання сюжетних задач для розвитку логічного мислення учнів початкової школи на уроках математики. Гіпотеза дослідження є розв'язування сюжетних задач на уроках математики, активізує розвиток логічного мислення молодших школярів. Завданнями курсової роботи є розкрити теоретичний зміст поняття логічне мислення, визначити особливості розвитку логічного мислення молодших школярів, проаналізувати психолого-педагогічні умови формування логічного мислення учнів початкових класів на уроках математики у контексті нової української школи, з'ясувати вплив розв'язування сюжетних задач на розвиток логічного мислення, провести експериментальне дослідження щодо ефективності використання сюжетних задач на розвиток логічного мислення учнів початкової школи, розробити методичні рекомендації для вчителів початкових класів щодо застосування сюжетних задач на уроках математики для розвитку логічного мислення. А також завданнями а, з метою досягнення мети використано комплекс методів дослідження, такі як теоретичні, аналіз психолого-педагогічної навчально-методичної літератури, інструктивно-нормативних документів, Термінологічний аналіз, індукція, дедукція, систематизація і узагальнення, емпіричні – анкетування, тестування, педагогічне спостереження, інтерв'ювання, опитування, експериментна, експертна оцінка, педагогічний експеримент, констатувальний, формувальний та контрольний етапи, і також статистичні. Наукова новизна дослідження полягає в теоретичному обґрунтуванні особливостей розвитку логічного мислення молодших школярів за допомогою сюжетних задач та в експериментальній перевірці їх ефективності на уроках математики в початковій школі. Практичні, е, практичне значення дослідження полягає в розробці методичних рекомендацій для вчителів початкових класів щодо використання сюжетних задач для розвитку логічного мислення молодших школярів, що може бути впроваджено в освітній процес. Дослідницько-експериментальна робота проводилася на базі Запорізької гімназії номер дев'яносто сім Запорізької міської ради Запорізької області. Вибірку становили двадцять вісім учнів другого класу. Так, завдання констатувального етапу дослідження було це відбір методик для визначення рівня логічного мислення учнів другого класу, критеріїв та показників рівня сформованості логічного мислення, проведення емпіричного дослідження з молодшими школярами, обробка та аналіз отриманих результатів діагностики. Було застосована методика логічні задачі ЗАКа, спрямована на визначення рівня сформованості теоретичного аналізу та внутрішнього плану дій у молодших школярів, методика виділення суттєвих ознак для визначення рівня умінь учнів знаходити суттєві ознаки предметів та явищ, методика порівняння двох чисел для визначення у школярів уміння знаходити спільне та відмінне між двома числами, методика «назви одним словом», спрямована на оцінку рівня узагальнення понять, методика виключення зайвого використовується для визначення рівня сформованості прийому класифікації об'єктів. І узагальнені результати дослідження до експерименту представлені у таблиці. Проаналізовано динаміку змін у формуванні логічних, логічних операцій, таких як аналіз, синтез, порівняння, узагальнення та абстрагування на основі розв'язування сюжетних задач. Розроблено та обґрунтовано методичні рекомендації для вчителів початкових класів щодо ефективного використання сюжетних задач на уроках математики з метою розвитку логічного мислення молодших школярів. Також створено авторські сюжетні задачі, спрямовані на розвиток логічного мислення другокласників на уроках, на уроках математики. Методичні рекомендації учителів початкових класів, що містять алгоритми використання сюжетних задач під час навчального процесу.
Так. У більшості молодших школярів рівень сформованості логічного мислення перебуває на середньому рівні. Використання сюжетних задач на уроках математики сприяло покращенню рівня логічного мислення молодших школярів. Встановлено, що учні сприймають та визначають мету навчальної діяльності, зосереджуються на предметі діяльності, організовують свою діяльність для досягнення результату. І учні починають використовувати здобутий досвід в конкретних навчальних та життєвих ситуаціях, усвідомлюють, аналізують та оцінюють результати власної діяльності. Отже, поставлені завдання були досягнуто, створено авторські сюжетні задачі, спрямовані на розвиток логічного мислення другокласників на уроках математики, методичні рекомендації для учителів початкових класів, що містять алгоритми використання сюжетних задач під час навчального процесу. Отже, поставлена мета та завдання були успішно досягнуті, а висунута гіпотеза підтверджена. Запропонований підхід може бути рекомендований для впровадження в освітню практику як ефективний інструмент формування логічного мислення молодших школярів у процес вивчення математики. На цьому це все.
Дякую, Ванда. Чи є питання? Юлія Юрівна?
Так, Ванда, скажи, будь ласка, ти говориш про те, що використовувала сюжетні задачі. А, чи може я прослухала, це задачі ти брала звідкись з джерел якісь, чи створювала сама відповідно до ситуації? Я, ну, я, мовлення?
Я створювала сама, я розробила сама сюжетні задачі за рівнем складності, тобто трьохрівневого, трьохрівневого складності. Тобто задачі першого рівня складності мають одне судження для знаходження відповіді. Сюжетні задачі другого рівня складності мають дві сюжетно, зараз, дві, два судження для знаходження відповіді. І сюжетні задачі третього рівня складності мають три і більше суджень для знаходження відповіді.
Угу.
Ну, молодець, це виходить ще і е, прояв диференційованого навчання, так, е, елементи є диференціації.
Дякую.
Дуже дякую, молодець.
Угу.